Сьогодні дуже знаковий день в історії України. Рівно 3 роки тому російський агресор широкомасштабно став наступати на територію України. Шосткинці перші в Україні зустріли його, це воїни 13-го батальйону, воїни Національної гвардії. В ці години уже велись важкі бої, були поранені. В нашу лікарню вже поступали перші поранені з фронту. Шосткинці об'єднались. Місто перетворювалось в оборонний пункт. До 10 годин ранку були побудовані блокпости в напрямку Воронежа, в напрямку Гамаліївки, в напрямку Мироновки, в Пирогівці. Біля військкомату вже була черга бажаючих записатися в батальйон територіальної оборони. Видавалася зброя. Шосткинці стали перші в Україні на захист своєї батьківщини. За ці 3 роки багато шосткинців віддали своє життя за Україну. Вони з небес дивляться на нас, вони продовжують захищати Україну. Вони віддали саме цінне. Сьогодні теж на фронті не легше і під Куп'янськом, і під Покровськом. Наші воїни героїчно обороняють Україну. І тільки завдяки нашим воїнам Україна зможе завоювати справедливий мир для своєї батьківщини. Ми повинні з кожним днем думати, як підтримувати воїнів, як допомагати нашій армії. Збройні сили України саме сильні, але вони потребують нашої допомоги.